Це Часів Яр. Це пам'ятник загиблим афганцям. Дуже знакове місце. Сюди приїздять всі, аби зробити світлини. Ми також тут. Доброго дня.
Доброго.
Давайте познайомимось. Мене звати Олексій.
Сергій, начальник військової адміністрації.
Я начальник служби зв'язків з громадськістю команди сил ТРО. Пане Сергію, як відбувається зараз життя в Часовому Яру?
Скажу одним словом, складно. Але триває. Але триває. Працюємо, намагаємось виживати і скласти мінімальний набор речей, які місцеві мешканці звикли отримувати. Вода, тепло, світло. Все це складно, але працюємо. Генератори, скважини, доставка води. Тому таким чином.
А чи багато людей проживає ще?
На даний момент близько 900 осіб залишилось в місті.
Виїжджати вони, напевно, не хочуть, так? Да?
Основна маса людей, які залишились, це люди похилого віку, і покинути свою домівку їм дуже складно. Хоча ця робота є постійною, з самого початку війни ми закликаємо до евакуації і зараз над цим працюємо. Військова адміністрація, плюс наші волонтерські рухи, притом використовуються з усієї України. Тому працюємо, доводимо, але, на жаль, на даний момент дуже повільно це відбувається. А дивлячись на обстановку, як то скажуть, зараз цим складно, але працюємо.
А скажіть, от з огляду ви кажете, що люди проживають свої помешкання, не можуть покинути. Ми обійшли тут, подивилися, дуже фактично ціло нічого не залишилося.
Із багатоповерхівок жодної цілої. Все пошкоджено, дахи, вікна – це те, що відсутнє. Тому намагаємось як мінімум надавати матеріал для того, щоб закривати вікна, перекривати дахи. Намагаємось надавати допомогу тим, хто вже не може самостійно цього зробити. Робимо, працюємо. Але самі розумієте, під цими обстрілами це складно робити. Тим більше сьогодні зробили, 2-3 дні знову розбито або просто вилетіло <clears throat> з вікон, з того даху.
А в місті немає світла, води і тепла вже скільки?
З лютого 2023 року, фактично майже рік.
А от люди, які ви кажете, літні, це ж проблема, це здоров'я людей. В який спосіб відбувається надання медичної допомоги?
На даний момент у нас працює медичний пункт. Так, там небагато людей, але саме просте – виписати рецепт, отримати ліки, надати першу медичну допомогу, як мінімум поставити крапельницю або поставити укол. Все це можливо. Дівчата працюють, є один сімейний лікар, тому теж робота ведеться.
Ну, тобто можна сказати, що люди не кинуті на призволяще.
Ні в якому разі.
Дякуємо вам.
Працюємо разом.
Тримайтеся.
Тримаємося.
Що там в магазі як?
В магазині є все, що необхідно для життя.
Як там асортимент?
Це хороший, пойдет.
У вас така шляпа модна, капець.
<laughs>
Зато тепло.